Математичний будинок. Ну що ж, малята, ось наш математичний будинок. Перше, куди він нас запрошує, це пограти з ним у гру «Сусіди числа». Знайдіть, які сусіди у числа 3. Так, спереду стоїть 2, а ззаду 4. Які сусіди у числа 5 та 7? Так, між ними стоїть цифра 6. Які сусіди у числа 9? Перед числом 9 стоїть 8, а за ним стоїть число 10. Які сусіди у числа 6 та 8? Так, між ними стоїть цифра 7. Яка цифра стоїть між 4 та 6? Так, стоїть цифра 5. Які сусіди у числа 5? Зліва стоїть 4, а справа 6. Які сусіди у числа 8? Зліва стоїть 7, а справа стоїть 9. Яка цифра стоїть між 7 та 9? Так, там стоїть цифра 8. Яка цифра стоїть перед та після шестірки? Перед шестіркою стоїть цифра 5, а за нею цифра 7. Яка цифра стоїть між трійкою і п'ятіркою? Так, тут стоїть цифра 4. Між вісьміркою та десяткою стоїть цифра 9. І тепер треба назвати сусідів числа 7. Перед числом 7 стоїть 6, а після нього стоїть число 8. Також я хочу разом з вами згадати склади числа 9 та 10. Склад числа 10. 1 і 9 буде 10, 2 і 8 буде 10, 3 і 7 буде 10, 4 і 6 буде 10, 5 і 5 буде 10, 6 та 4 буде 10. 1, 2, 3, 4, 5. 1 та 8 буде 9, 2 та 7 буде 9, 3 та 6 буде 9, 4 та 5 буде 9, 5 і 4 теж буде 9. Діти, це наша з вами ліва та права рука. Все, що біля правої руки, буде вважатися справа, а все, що біля лівої руки, буде вважатися зліва. Зліва які в нас геометричні фігури?
Так, ромб, трикутник і квадрат. Молодці. Справа. Які у нас геометричні фігури? Так, коло та прямокутник. Які цифри у нас зліва? Так, 1, 5, 9, 7 та 4. Справа. 2, 6, 8, 10 і трійка. Молодці, малята! Ось ми з вами і закріпили поняття ліво та право. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, де у вас ліва та права ручка. А тепер, малята, я пропоную вам нову гру, яка називається «Приклади на додавання». Один будинок додати один будинок. Скільки будинків вийде разом? Так, два будинки. Шість відер та додати два відра. Скільки відер вийде? Так, малята, 8. Шість стаканів додати три стакани. Скільки разом стаканів буде? Так, дітки, 9. Два стільчика додати три стільчики. Разом їх скільки, дітки? Так, 5 стільчиків. Чотири малюка додати одного малюка. Скільки малюків у нас вийшло? Так, малята, п'ятеро. П'ять м'ячів додати один м'яч. Скільки разом буде м'ячів? Так, 6. 6 годинників додати 3 годинники. Разом їх скільки буде? Так, 9. 4 дивани та додати 3 дивани. Скільки разом буде? Так, 7. Молодці, малята, ви дуже гарно грали. А тепер я вам пропоную іншу гру. Треба добрати ключ до замка. Подивіться уважно на замок та знайдіть до нього ключ. Так, ось він з фігурою квадрат. А до цього замка де ключ знаходиться? Так, ось він із фігурою круг. Подивіться уважно, а де тут ключик від нашого замочка? Так, ось він із фігурою прямокутник. Який ключик відкриє цей замочок? Ось цей ключ посередині із ромбом. А тут який ключик нам допоможе?
Ось цей нижній ключик із трикутничком. Який ключик відкриє цей замочок? Ось цей із фігурою овал. Тож давайте пригадаємо, які фігури геометричні ми з вами знаємо. Ми з вами знаємо об'ємні фігури, які називаються куля та куб. А ще ми з вами знаємо плоскосні геометричні фігури. Це круг, квадрат, прямокутник, трикутник, овал та ромб. Ну що ж, малята, наш математичний будинок з вами прощається. До нових зустрічей!